Добро всім здоров'я, шістнадцяте вересня. Висновки по поліплоїдних гібридних маракуях, флавінатах, I M T і різних інших, які тестувалися цього року. Перед вами квітка флавінати J T і її плоди. Квітка ось така. Плоди. Плоди ще маленькі, але цього року плоди всі маленькі. Плоди е, T J чотири Timbo теж невеликі цього року. Можливо, тому що він росте другий рік в тому самому відрі. Правда, я додавав туди осмокот, але ніяких більше добрив не давав ні, ні під корінь, ні по листу. Можливо, там мегафолом або чимось таким бризкав. Ще можна калієм побризкати під осінь. Плоди невеликі. Ось такі плоди розміру інкарнат. Минулого року були дуже великі, сто п'ятдесят сім грам. От. Цікава штука є рослинка Flavinata T T. Flavinata T T. І вона зав'язала плід один, який цікавий. Він відрізняється від інших флавінат, похожий більше на флавікарпу, велику крупинку і глянцевий. Ну, пушок на ньому таку, наче трошки є, дуже невеликий, але більше глянцевий. Реально схоже на флавікарпу. І розмір більший, ну як більший, шароподібне. Якщо Роланд Фредерік, вони такі більш видовжені, то цей такий більш сплющений і знизу, як яблучко. Будемо дивитися, як він поміняє колір, на який, як поспіє. Безцінний плід. Тестується рослина. Плоди у J T схожі на Timbo, так я й казав, вони тут переплуталися, переплелися, незрозуміло де який. Далі Gringo, невеличка кількість. Тут у мене сіянець Timbo дав один плід, будемо дивитися, що вийде. Gringo, J G один, далі йде ще один I M T K R.
Так, тінь Міша. І М Т К Р. К Р означає крупний. Так. Оце, здається, його плоди. Бо тут пульсар поряд. Не сильно й крупний, але не сильно й маленький. Будемо дивитися, що вийде. Ось ще отакий плід. І отака квітка в нього. І М Т К Р. Далі ще один сіянець і від Timbo. Також дав плід. Будемо дивитися, що з нього вийде. І брат пульсара. Здоровий плід, як для пульсара. Плоский такий, схожий на Інтуку Максі по, по формі. Ось така ситуація з поліплоїдами. Поганий рік. Все пізно стартануло. Рослини ще навіть до верху в мене не доросли. Минулого року в даний час вони вже аж доросли до наступного ряду поверху, вже по чотири плюс метри були. Ну так. Всім гарних врожаїв, миру, перемоги нам. Слава З С У!